А ти знаєш, що на Zeekr вже є модельні доводчики дверей? Ні? Тоді зараз я покажу тобі ось цей Zeekr, на який ми встановили модельні доводчики дверей LuxeMotion. Це перший в Україні Zeekr, на який встановлені модельні доводчики дверей. В принципі, це наші доводчики дверей LuxeMotion. Встановлюються замість рідного замка, не потребують втручань в електрику. Така робота займає лише один, максимум два дні і працює все чітко, як по оригіналу. Закриваємо двері, і після першого положення дверей вона дотягується. Встановлюються наші доводчики методом заміни оригінального замка на такий самий модельний, але вже з доводчиком дверей. Відповідно, це займає від одного до двох робочих днів в залежності від компетенції майстра і не потребує жодних втручань як в електрику автомобіля, так і в геометрію кузова автомобіля. Працює це все чітко, як по оригіналу. При першому положенні дверей доводчик автоматично витягує дверку. Ззовні ми не бачимо жодних втручань. Чому? Тому що їх немає. Тому, якщо ти власник Zeekr, ти знаєш, куди звертатися для того, щоб докомплектувати свій автомобіль доводчиками дверей, тому що насправді двері в цьому автомобілі закриваються не дуже добре. А встановити ми їх можемо в будь-якому обласному центрі України. А якщо твій бізнес пов'язаний з тюнінгом автомобілів або з додатковим обладнанням для автомобілів, ми чекаємо тебе як нашого партнера. В нас є чудова дилерська програма.